Головна спортивна арена Ковеля отримала друге життя. першого липня тут офіційно відкрили спортивне ядро, що є частиною комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Ружинських». У минулому цей стадіон мав назву «Локомотив».
Круто. Круто. Круто.
Крутий стадіон.
Тепер місто залізничників знову зможе проводити тут масштабні події – футбольні матчі та всеукраїнські й міжнародні легкоатлетичні змагання.
У нас є дуже багато дітей, це наше підростаюче покоління. Дай Бог, щоб вони всі росли, розвивалися і тут грали. Ну куди таке місто, в місто футбольне насправді на Волині, що без стадіону, без такого стадіону нікуди.
Дуже гарний стадіон, дуже багато вкладено праці. Видно, що все зроблено з душею.
Діти наше майбутнє. Потрібно, щоб вони займалися, щоб вони працювали. А Ковель завжди був, є футбольний і спортивний. Він був, є і буде, і все буде добре.
На новенький стадіон прийшли сотні ковельчан та гостей міста. Найбільше радості було, звісно, в очах юних спортсменів, які тренуються на інших, але доволі якісних футбольних полях Ковеля, яких у місті чимало. Саме юні спортсмени, коли виростуть і досягнуть майстерності, мають стати тією професійною командою, яка у подальшому гратиме на цьому полі. А тим часом юні футболісти мали змогу побачити своїх кумирів. Бо зіграти на новій арені приїхали Андрій Воробей, Артем Федецький, Євген Селезньов та багато інших відомих футболістів. Колись стадіон «Локомотив» був легендарним місцем для Ковеля. Свого часу він став другим стадіоном в області та приймав чимало ігор чемпіонату України й не тільки. Втім, у дев'яностих арена занепала та перетворилася з місця, де грають у спорт мільйонів, на захаращену територію зі сміттям. Ковельський міський голова Ігор Чайка пригадує, як у дві тисячі четвертому році, будучи журналістом, готував матеріал про те, до чого довели найкращу спортивну арену Ковеля.
Я тоді не міг і мріяти, що на те, аби його відновити, піде майже двадцять років, і що, власне, я сам буду причетний якось до цієї події.
Тож реконструкцію цієї спортивної локації чекали з нетерпінням.
Це спортивне ядро стало завершальним етапом реконструкції. Ми маємо повноцінний об'єкт, який слугуватиме нашій молоді, нашим людям, нашим спортсменам. І я гадаю, що буде одним з найкращих в області.
Пригадує старий стадіон і заслужений тренер України, у минулому головний тренер та президент Луцької Волині Віталій Кварцяний. Каже, із цим місцем особливі спогади. Який вигляд воно має тепер, його дуже тішить.
Бачите, за цей час теж не спали люди, ковельські активісти і керівники зробили. Я знаю, що за кошти грантовські кошти, за кошти міста. Ну, це добре, що громада зібралась, зробила таку, зараз дивлюсь, чудова споруда.
Прекрасне поле, ще похожу по ньому, бо моральне задоволення хочу отримати.
Будівництво комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Ружинських» відбувалося на базі приміщень стадіону «Локомотив». І проходило, як розповіли в Ковельській міській раді, в три етапи. На першу чергу, власне зведення центру, Ковель п'ять років тому отримав фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва Є С та Ковельської міської ради. На другу благоустрій та прокладання усіх необхідних мереж були спрямовані власні кошти міста. На третю чергу, тобто будівництво спортивного ядра, держава виділила двадцять мільйонів, а чотири мільйони додали з бюджету громади. Основні роботи з будівництва спортивного ядра були завершені до кінця дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять другому проєкт був заморожений, а вже в цьому році добудували дренажну систему і нанесли розмітку.
Завдяки е, транскордонним проєктам грошей від Євросоюзу, це близько сорока мільйонів. Завдяки субвенції державній, е, яку ми отримали в дві тисячі двадцять першому році, е, двадцять мільйонів, ми все ж таки змогли це все діло добудувати. З трьох проєктів таких великих, ну, об'єднати в один.
У Ковельській міській раді кажуть, що неабияк вдячні всім, хто свого часу ризикнув розпочати таку грандіозну реконструкцію та добився фінансування. Адже тепер увесь комплекс перебуває в повному розпорядженні ковельчан.
Разом з тим тут може займатися, е, ну, практично весь Ковель. І, і для бігу, і для інших спортивних якихось заходів цей стадіон буде постійно відкритий.
На території багатофункціонального комплексу проводитимуть змагання, фестивалі, спортивні та мистецькі свята, міжнародні зустрічі.
Тут буде повнорозмірне футбольне поле, зроблене по всім стандартам, з автоматичним поливом, з відповідним дренажем. Буде легкоатлетичне ядро, яке теж включає всі необхідні дисципліни, які тільки можуть бути.
Ну а перший матч на новому стадіоні зіграли збірна Ковеля та Волині з національною збірною ветеранів. Благодійна гра завершилася з рахунком п'ять три на користь гостей. Під час гри та благодійного аукціону для Збройних сил України зібрали понад п'ятдесят три тисячі гривень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.